Поетами вірші були написані, і вже писати було ні про що. Лише про дощ, який своїми краплями навіював то холод, то тепло, лише про біль, яка вбивала ночами всю нашу чесність, все наше тепло. Тушила вогонь, душила руками, вбила в нас все, лишила лиш зло. Людьми вірші давно були забуті. У них своє життя, свої казки, і в дні такі холодні, люті, у них нет. Та від вина уже пусті пляшки. Поетами вірші вже написані, і сенсу немає писати, повір. Я, напевне, краще стану п'яницею, чим нищити марно буду папір.